Вода здорожчає. Тарифи підвищаться на 60%. Усі, в чиї домівки подається вода від водогону Дніпро-Кіровоград, за постачання та відведення одного кубічного метру води сплачуватимуть 11 гривень 98 копійок. Чи залатають дірки у бюджетах кіровоградців дірки у водопроводі? Далі.
Родина кіровоградців Лернатович підраховує, чи по кишені будуть їм послуги водозабезпечення. Все, кажуть, було б нічого, аби зростання торкнулося виключно водопостачання. А от усі разом комунальні послуги позначаться на сімейному бюджеті. Вже розмірковують, як економити, прогнозують, що доведеться пожертвувати комфортом.
Не набирать ванную, допустим. Но мы и так давно не набираем большую ванную, только маленькую. А большие ванны изредка набираем. Так только уже только душ и все, и то по-быстрому.
Комунальники ж запевняють, підвищувати тариф було необхідно. Завдяки цьому вони стануть самоокупними. А от очікувати покращення якості послуг кіровоградцям не варто. Зростання ціни дасть можливість водогону лише не залазити в борг перед постачальниками електроенергії і податківцями.
Ми надіємося, що покращиться, тому що все-таки легше працювати, коли ти розраховуєшся за ті послуги, які отримуєш, аніж постійно бути під загрозою відключення від електроенергії чи під загрозою арешту рахунків за несплату.
Та зношеність мереж не дозволить вийти водогону на 100% рівень рентабельності. А все тому, що вода, яка витікає з дірявих труб на Кіровоградщині, перевищує допустимий рівень втрат. У вирішенні цієї проблеми пощастило Кіровограду. Світовий банк видав грант у 450 мільйонів гривень на модернізацію мереж і очисних споруд обласного центру.
Світовий банк надає кошти, за яких проводяться реконструкції і модернізації, після чого з одержаної економії ми будемо ці кошти повертати Світовому банку.
Поки дірки магістральних мереж Кіровограда лататимуть коштами Світового банку і тільки частково за гроші споживачів, самим кіровоградцям і жителям області радять дірки у сімейному бюджеті закривати субсидіями. Підвищення не торкнеться тих, чиї витрати на комунальні складатимуть більше 15% від усього доходу.
Колись за рахунок заниження і збитковості тарифів получалося, що не тільки малозабезпечені, а й люди, які мають достаток і можуть собі дозволити заплатити цю вартість, отримували економію і дешеву воду. То зараз ситуація прийшла до того, що люди, які можуть заплатити цю послугу, вони її платять по тій собівартості і по ринковій вартості, скажімо так. А люди, які з певних різних причин, об'єктивних і суб'єктивних, держава класифікує як недостатньо забезпечених, держава надає їм пільги, субсидії.
Кіровоградець Олег Лернатович раніше до органів соцзахисту по допомогу не звертався. Не виключає, що таки доведеться це зробити, але поки зупиняє бюрократична тяганина.
Не пробовали туда обращаться, в эту систему. Говорят, очень много волокиты.
Дарина Романська, Яна Пісарєва, Ілля Зельонкін, Анастасія Діденко. День за днем.